На очах у перехожих дієтологи власноруч виготовляють корисні солодощі. Кажуть, це альтернатива чіпсам, сухарикам та багатим на барвники жуйстикам, які так полюбляє їсти дітвора. Основна родзинка рукотворних смаколиків – відсутність цукру та консервантів. Вони лише з натуральних інгредієнтів.
Здорові солодощі, вони без цукру. В чому їх основна, власне, перевага? В тому, що в їхньому складі тільки натуральні інгредієнти, тільки здорові продукти харчування – це насіння соняшника, горішки, грецькі горішки, лимонний сік, лимонна цедра, ізюм. І зверху вони присипані кунжутом.
Близько сотні солодких кульок, а ще стільки ж флаєрів з адресами медичних закладів, де можна безкоштовно обстежити кишково-шлунковий тракт, роздали громадські активісти впродовж 2 годин на площі Ринок. Кажуть, до такого кроку їх наштовхнула не надто приємна статистика.
Статистика дуже невтішна. За даними 2012 року, кожна восьма дитина у Львові страждає на шлунково-кишкові захворювання. Ми знаємо, що хворобу легше попередити, аніж її лікувати. І знаємо також, що їдять батьки, те саме будуть їсти діти.
Львів'яни безкоштовним частунком задоволені, кажуть, корисне солодке їм сподобалось. Тим паче, що на його приготування потрібно небагато часу і коштів.
Воно натуральне, дуже смачне. Мені, наприклад, дуже сподобалося. Я думаю, що воно набагато краще від звичайних цукорків, тому що тут в міру є солодощу, в міру лимона, бачу все в міру.
Така акція не остання, запевняють громадські активісти. Зараз готуються до наступних на черзі теми здоров'я зубів та осанки. Це, додають, найтиповіші хвороби у школярів. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.